Відбувся п'ятий ігровий день на відборі до Євро 2024. Такі результати він нам приніс. В групі А Іспанія знищила в гостях Сакартвело 1-7. Мората зробив хет-трик в цьому матчі. А Шотландія теж в гостях переграла Кіпр 3-0. Додам також, що кіприоти мають 5 матчів підряд без перемог, а шотландці мають п'ятиматчеву переможну серію в відборі на Євро. Турнірне становище виглядає так. Іспанці піднялися на другу сходинку. 12 вересня в цій групі відбудуться такі матчі: Норвегія проти Сакартвело та Іспанія проти Кіпру. Група Б. Франція впевнено переграла 2-0 Ірландію. Французи мають 100% показник перемог. А Нідерланди без проблем переграли Грецію 3-0 дома. Турнірна таблиця тут виглядає так. Нідерланди піднялись на другу сходинку. Греція і Ірландія, відповідно, опустились на одну вниз. 10 вересня в цій групі відбудуться такі матчі: Греція проти Гібралтару та Ірландія проти Нідерландів. Група С має такі результати. Україна з Англією розписали нічию 1-1. Українська збірна стримала натиск англійців. Зінченко та Вокер відзначалися в цьому матчі. Додам також, що Англія має 5 матчів підряд без поразок. В іншому матчі групи Македонія вирвала нічию з Італією на 81-й хвилині матчу. Турнірна таблиця виглядає так. 12 вересня в цій групі зійдуться такі команди: Мальта проти Македонії та Італія проти України. А група Д показала такі результати. Туреччина ледь не програла Вірменії 1-1. За декілька хвилин до завершення турки зрівняли рахунок, а Хорватія розбила дома Латвію 5-0. Після згаданих результатів Хорватія піднялась на друге місце, а вірмени опустились на третє. 11 вересня в цій групі будуть зіграні такі матчі: Вірменія проти Хорватії, а також Латвія проти Уельсу. В групі І була гра між лідерами групи чехами та албанцями. Вони розписали нічию 1-1. Зазначу, що Чехія має 5 матчів підряд без поразок, а поляки вирвали перемогу в другому таймі завдяки дублю Левандовські. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Польща наздогнала лідерів.
10 вересня в цій групі зійдуться такі команди: Фарери проти Молдови, а також Албанія проти Польщі. Група F має такі результати. Азербайджан дома програв мінімально бельгійцям, за яку відзначився Караско, а Естонія була розбита Швецією 0-5. Зазначу, що естонці мають п'ятиматчеву непереможну серію. Турнірне становище виглядає наступним чином. Бельгія піднялась на перше місце, опустивши на друге Австрію. А вже 12 вересня в цій групі будуть зіграні такі матчі: Швеція проти Австрії, також Бельгія проти Естонії. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. В групі G Литва відібрала очки в Чорногорії по ходу матчу. Литовці перемагали, потім чорногорці забили два голи, а вже на останніх хвилинах Черних зрівняв рахунок, був проти того, щоб його команда програла. Сербія дома програла Угорщині. Зазначу, що в цьому матчі всі голи забивали угорці. Турнірне становище виглядає ось так. 10 вересня тут будуть зіграні ігри між Чорногорією та Болгарією, а також Литвою проти Сербії. Група H перенесла наступні результати. Казахстан дома програв фінам 0-1. Антман забив єдиний гол в матчі. Словенія переграла Ірландію 4-2. А Данія дома розбила Сан-Маріно 4-0. Ситуація в цій групі має наступний вигляд. Фіни закріпилися на першому місці, а казахи опустилися з другого місця відразу на четверте. 10 вересня нас чекають такі матчі: Казахстан проти Північної Ірландії, Фінляндія проти Данії і Сан-Маріно проти Словенії. Група I у нас наступна. Андора зіграли 0-0 з білорусами. Косово зіграли 2-2 з Швецією, хоча косовари забили 3 голи в матчі, але один у свої ворота. Додам також, що швейцарці мають 5 матчів підряд без поразок. Румунія розійшлася 1-1 з Ізраїлем. Румуни в своєму активі, додам, мають теж 5 матчів без поразок. Турнірне становище після цього туру без змін в цій групі. 12 вересня тут будуть зіграні такі матчі: Румунія проти Косово, Ізраїль проти Білорусі та Швейцарія проти Андори.
І остання група J. Люксембург переміг Ісландію 3-1, яка грала в меншості. Боснія і Герцеговина 2-1 переграють Ліхтенштейн. А Словакія вдома програла Португалії 0-1, за яку єдиним голом відзначився Фернандеш. Зазначу, що португальці мають 5 перемог підряд. Турнірне становище без змін. 11 вересня будуть зіграні такі матчі: Словакія проти Ліхтенштейну, Португалія проти Люксембургу, а Ісландія проти Боснії і Герцеговини. По статистиці маємо таке. До кращих бомбардирів Гойлунда і Лукаку додався ще Мактоміней, у якого теж 6 голів. Кращими асистентами є Пукі та Думфріс. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!